Як ви думаєте, нащо Вася нас сьогодні тут зібрав?
В мене є версія, що Вася нас всіх вб'є.
Простріляти просто.
Вбить.
Я думаю, щоб ми всі дружили.
Просто забере всі наші гроші.
Грошова допомога.
Вася хоче купити армію Франції.
Він йде на вибори, хлопці. Ну, так як Зеленський, тільки в новорічну ніч, а Вася робить це сьогодні, 18 жовтня, 21:30. О, ось він!
Окей.
Ось він!
Вась, що відбувається?
Пішли попісяємо.
Вась, Вась, Вась. Поки ніхто не чує, що відбувається?
Ну, я тобі теж не скажу, ти теж не знаєш.
Блін.
Все, сюди не можна, я йду пісяти.
Це буде прес-конференція, на якій Вася відповість нам на всі наші повідомлення, на які він не відповідав вже кілька днів.
Це моя була версія. Ви тільки що вкрали. Тільки що ви побачили крадіжку інтелектуальну. Неймовірно, Іра. Ось чому.
До речі, Вася вже прийшов, але не відповідає на мої питання.
Ось тому, що зараз відповість.
Да. Так, коротше, добре, я довго тягнути не буду. Дивіться, це не рак, раптом що, ось одразу половина знімемо. Дивіться, нікому не секрет, що Тимошенко йде в політику разом з Притулою. І я пропоную... Так, ні, я пропоную... Ну, коротше, ладно, якщо серйозно, то, як ви бачите, ми аплодуємо всі разом. І це дуже важливо, тому що дуже важливо саме тримати цей вектор, бо саме тут ті, хто рухають комедію вперед, і це супер важливо для того, щоб комедія росла в різних аспектах, в різних сферах: TikTok, Instagram, YouTube, розвивалася в абсурді, в комедії спостереження. І ці всі конфлікти, які є, вони насправді не регрес, а прогрес. Тому я дуже вас сильно вам вдячний за те, всі, що ви робите. Дайте собі ще раз оплески, ви супер молодці. Але ясно, що ви все-таки люди з критичним мисленням. Ви сказали, ти що, долбойоб, ми тобі все рівно не віримо, що ти ради цього. Да, тому, звичайно ж, я зібрав вас не заради цього. Ілюха, можна, будь ласка, цих дві штучки? Вони у тебе? Да, можеш, будь ласка, дати сюди. І для всіх вас подарунок, щоб ви просто не зібрались дарма. Зустрічайте Джері Хейл та Альона Альона.
Всім добрий вечір.
Друзі, ну у нас промова коротка. Зустрічайте Даг Стенхоуп!
Привіт. Альона, Jerry. Мені шкода, I speak English, but I learn all my Ukrainian English from Vasil. So I talk very chopping slow. Yes? Da? Good evening. So I'm only here because of the comedians and to support you. And we're going to Donbass and we're going to Kharkiv. And I'm just here to meet the comedians. I am not here to do comedy. I'm here under for President Zelensky to recruit you into the army. How dare you sit here and laugh? We have orcs to kill in the Donbass. Now get on your body armor and let's get the fuck out of here and kill, kill, kill. Get up here, get up here.
Yeah, Doug Stanhope. And now we have one. Коротше, що я вийобуюсь. Одна година у нас є, щоб попити пиво з Дагом Стенхоупом зверху на барчику, так що всі welcome upstairs, платите ви самі за себе. Все. Я розкажу це. Ярослав Пиріг мені пише. Стенхоуп ще там? Я кажу, да. Я лечу 15 хвилин, тримай. Я з Шулявки, 15 хвилин, я щас буду.
Я думала, прийде Буданов, я розчарована. Не знімай.